Голова правління «Укренерго» Володимир Кудрицький. Пане Володимире, я вас вітаю.
Доброго дня.
Ви, я думаю, теж спостерігаєте за прогнозом погоди, тому що на Європу вже насунулась спека, ця хвиля іде і в Україну, і прогноз плюс тридцять п'ять і вище. Звісно, що це впливає на енергосистему. Люди вмикають вентилятори, кондиціонери, намагаються якось покращити умови так в цей спекотний період. Чи варто очікувати в період пікових температур обмеження енергопостачання?
Поки що ми не прогнозуємо ніяких обмежень, скажу зразу, щоб заспокоїти наших глядачів. Але дійсно навантаження на енергосистему сильно зростає під час спеки. Ми дивимося дуже ретельно за прогнозом погоди, розуміємо, яким буде споживання, ми його прогнозуємо досить непогано, похибка десь піввідсотка, відсоток зазвичай, прогноз план-факт. Е, мушу сказати, що таке збільшення споживання, пов'язане з високими температурами, це еквівалент одного-двох атомних блоків. Це досить серйозні величини для системи. Але е, ми бачимо ресурс, яким ми зможемо покрити таке споживання. Е, один зі способів покриття – це імпорт електроенергії, як ми пам'ятаємо. А наше з'єднання з Європою, воно дає можливість імпортувати тисячу двісті мегаватт. Це потужність більше одного атомного блоку в еквіваленті. Ну і, звичайно, будемо задіювати всі ресурси, які є в системі, для того, щоб споживачі не помітили цього навантаження. Це з одного боку. З іншого боку, ми на енергетичному фронті б'ємося не одні енергетики, а разом з громадянами, разом зі споживачами. І тому ми завжди закликаємо ощадливо ставитися до використання енергоресурсів. По можливості, особливо в вечірні години, коли споживання найбільше, економити, не вмикати енергоємні прилади, ну і так розважливо ставитися до кондиціонування приміщень, можливо, трошки пожертвувати власним комфортом заради загальної справи, щоб наша енергосистема працювала стабільно.
А трошки пожартувати – це вимикати в певні години кондиціонери чи не робити прохолодніше за певний градус, наприклад?
Ну, напевно, не робити прохолодніше за певний градус температуру в приміщенні. Я розумію, що комфортно є там температура трохи нижча, ніж там, наприклад, двадцять п'ять градусів. Але е, якщо ми всі трошки підкрутимо кондиціонери, не будемо їх використовувати на повну потужність, буде набагато легше енергосистемі.
Зараз триста дев'яносто вісім населених пунктів без електропостачання, частина з них у зоні бойових дій, відповідно, через обстріли без електроенергії, частина через негоду. Тут є якийсь прогноз по відновленню ем, енергопостачання?
Ну, що стосується негоди, це сезонне явище. Кожного року буває таке, не тільки в Україні, в будь-якій країні світу. Немає такої енергомережі, яка б ніколи не відключалася там, через грозу, наприклад.
чи через якийсь сильний вітер. Це стосується в основному розподільчих мереж меншої потужності, які підходять прямо до будинків житлових, до кінцевого споживача. Відновлення займає зазвичай там, протягом дня. Зазвичай. Можуть бути різні ситуації, але думаю, що от наслідки негоди останньої десь ми можемо очікувати протягом дня будуть ліквідовані. Що стосується пошкоджень через обстріли в прифронт... на прифронтових територіях, тут все залежить від можливості доступу до об'єкту. Часто територія, ви знаєте, буває замінована, часто бойові дії продовжуються, і все тут залежить просто від ситуації напередку, від ситуації в цій прифронтовій зоні. Можу сказати, що енергетики, як тільки можливість є, одразу ж виїжджають на місце і лагодять все, що можна полагодити.
Якщо говорити про фактор негоди, звісно, що в будь-якій країні, якщо сильний дощ або сніг, обледеніння, це впливає на постачання електроенергії, а у нас система побита сильно обстрілами. У зв'язку з тим, чи є вона більш чутливою до змін погоди?
Ну, звичайно, коли енергосистема пройшла найбільший, найбільшу атаку взагалі в історії людства, вона не може, ми не можемо від неї очікувати, що вона буде працювати з, ті, з тим же рівнем надійності, що й до обстрілів. Це досить очевидно. Масштаб пошкоджень глобальний, тобто це не якісь локальні підстанції чи електростанції постраждали. У нас немає теплової чи гідроелектростанції, яка б не була пошкоджена або, або знищені енергоблоки. У нас дуже багато підстанцій магістральних, саме якими управляє Укренерго, сильно пошкоджені були. І зараз якраз йде дуже активно процес відновлення. Енергосистема працює зі зменшеним резервом надійності, тому е, і погодні умови несприятливі, і підвищене енергоспоживання для енергосистеми є, звичайно, фактором ризику.
До відновлення енергосистеми ще повернемося. Хотіла запитати про експорт і імпорт електроенергії. Я так розумію, що зараз обидва ці процеси відбуваються. Україна і купує електроенергію в певні години, і продає. Який зараз баланс цього процесу? Скільки нам треба, скільки ми можемо віддати?
Дивіться, електроенергія – це такий товар, який має дуже одну важливу особливість, яка відрізняє його від будь-якого іншого. Він споживається в момент його вироблення. Тобто, якщо у нас в якійсь годині чи протягом декількох годин є такий тимчасовий надлишок енергії, його не можна десь скласти на поличку і спожити ввечері, коли споживання зростає. Тому в такі години доби з'являється потенційна можливість цю зайву або надлишкову електроенергію продати, продати в Європу.
Через декілька годин ситуація може помінятись, і українська енергосистема імпортуватиме з Європи. Це абсолютно нормальна ситуація, коли протягом декількох годин міняється напрямок перетоку з України в Європу чи з Європи в Україну. Ясно, що наша українська енергосистема в основному імпортуватиме і протягом літа, і протягом осінньо-зимового періоду. Але в окремі моменти, в окремі години доби е, можливий експорт. Так працює будь-яка європейська енергосистема, і так наша енергосистема мала працювати е, ну, фактично завжди. Е, ми з'єдналися з Європою в двадцять другому році і тепер маємо можливість вільно обмінюватися надлишками. Власне, це і відбувається.
А скільки зараз в середньому ми купуємо електроенергію у Європи?
Е, ну, скажімо так, в пікові години це може бути там двісті-триста мегаватт.
Угу.
Це еквівалент, ну, пари теплових енергоблоків.
Не дуже багато. Та.
Це, е, здається, не дуже багато, якщо порівнювати з загальним споживанням, але, як правило, дефіцит електроенергії, він е, вимірюється в сотнях мегаватт. І якраз оці двісті-триста мегаватт, вони досить непогано допомагають нам е, балансувати енергосистему. Інша справа, що потенціал як імпорту, так і експорту більший. І ми дуже сподіваємося, що з часом українські і європейські гравці забезпечать, ну, більш масштабну торгівлю електроенергією. Для нас, як для оператора системи, зараз е, важливий імпорт, тому що це наша безпека, це допомагає нам покривати споживання.
Ви мене перед ефіром шокували інформацію про те, що десять тижнів залишилося до нового опалювального сезону, тому що, мені здається, ще психологічно ми від минулого не відійшли. І, звісно, що зима – це такий найтяжчий період для енергетиків, коли твою енергосистему бомблять, так? І бомбили попередньої зими. Що ви вже встигли зробити у підготовці до нового опалювального сезону? І що ще треба зробити?
Взагалі, е, дійсно, там дванадцять тижнів, може не десять, хай буде дванадцять тижнів до, до опалювального сезону.
дванадцять. Це мало в будь-якому разі.
Це, це дуже мало, літо пролітає досить швидко. Але е, наша підготовка, наша як країни, вона складається там з декількох основних елементів. Перше – це відновлення пошкоджених енергоблоків, підстанцій. Тобто це процес відновлення. Він зараз активно йде. Дуже багато обладнання законтрактовано. Якщо говорити про Укренерго, наприклад, то е, десь вісімдесят-дев'яносто відсотків е, того обладнання, яке було потрібно, яке законтрактовано, ми отримали е, від, е, в якості фінансування від наших західних партнерів або в якості кредитів, в якості грантів. І це великі кошти, це сотні мільйонів євро. Другий елемент – це укріплення цих об'єктів. От після того, як об'єкт відновлено, його треба укріпити для того, щоб зменшити ймовірність його руйнації при попаданні там шахеду чи балістичної ракети, чи крилатої ракети. Тому укріплення, інженерне укріплення, пасивний захист – це важливо. Я не буду вдаватись в деталі, як це робиться, але цей процес іде, і він теж, це, це другий елемент. Ну, третій елемент – це, звичайно ж, наша протиповітряна оборона. Це критичний фактор стійкості нашої енергосистеми, тому що він радикально зменшує здатність ворога і швидкість, з якою ворог руйнує енергооб'єкти, щоб ми встигали відновлювати швидше, ніж вони руйнують, або хоча б з таким же темпом. Четвертий момент – це енергоефективність. Це бажання і здатність наших громадян економити електроенергію, зменшуючи навантаження на енергосистему. Ну і п'ятий елемент – це наше з'єднання з Європою. Пам'ятаємо, що ми не одні. Ми є частина європейської енергосистеми. Ми можемо при потребі імпортувати певні обсяги електроенергії з Європи, щоб підтримати баланс всередині України. Це дуже важливий фактор безпеки.
Я б хотіла дуже просто у вас спитати, чи будуть відключення взимку, але я розумію, що фактор обстрілів він не прогнозований і не можна сказати точно. Але, скажімо, за консервативним сценарієм, чи відключення є невідворотніми?
На прості питання, як правило, немає простої відповіді. Відключення не є невідворотніми. І наша мета і ціль, яку ми переслідуємо, це мінімізувати ймовірність відключень споживачів. Дуже багато залежить від різних факторів, на які ми не впливаємо. Ну, наприклад, чи будуть обстріли, в якому масштабі вони будуть, яку тактику застосує ворог, якщо повториться в якомусь форматі там осінньо-зимова кампанія проти нашої енергосистеми. Ми не можемо знати, куди влучать ці ракети і дрони і так далі. Але що ми можемо, це добре підготуватись. І тут, як я, я повторюся, енергетики, споживачі і сили оборони разом, по суті, воюють на енергетичному фронті. Про це дуже важливо нам всім пам'ятати. Що стосується консервативних сценаріїв, ну, несприятливих, скажімо так, сценаріїв. Якщо говорити про якесь повторення масштабної там ракетно-дронової кампанії проти енергосистеми, то, звичайно, на нас працює той фактор, що наша, наші сили П П О, якщо порівняти з початком минулого опалювального сезону, набагато зміцніли. Ми бачимо їхні феноменальні результати.
Енергетики вже знають і вміють протидіяти до певної міри цим атакам, вміють швидко відновлювати систему. Наші споживачі адаптувалися до цих обстрілів. І також дуже багато обладнання зараз законтрактовано, яке ритмічно поступає в Україну, і віднов... ми відновлюємо за допомогою нього нашу енергосистему.
Угу.
Але ми будемо стартувати, очевидно, з меншим запасом міцності енергосистеми в наступному сезоні, просто тому що після таких масштабних обстрілів ясно, що деякі об'єкти повністю на сто відсотків відновити неможливо.
Швидко не відновитися, так? Зрозуміло, дякую вам дуже. Будемо сподіватися все ж таки на оптимістичний сценарій, готуватися до реалістичного в умовах того, який сусід у нас є. З нами був Володимир Кудрицький, голова правління «Укренерго».